Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора сьогодні, щодня. Миру бажаю кожній родині, щастя, здоров'я кожній людині. Вітаю вас, малята! Дівчинка Оленка приїхала в гості до своєї бабусі. На подвір'ї її зустріли друзі, песик та цуценя. У бабусі є великий будинок, а у її друзів немає. Малята, давайте ми з вами сьогодні побудуємо будиночок для песика та цуценяти. Тож, малята, для нашого конструювання нам знадобиться цеглинки, кубики та трикутна призма. Ну що, почнімо? Для того, щоб побудувати будиночок, беремо одну цеглинку та широкою стороною кладемо її на наш стіл. Беремо два кубики та ставимо її з обох кінців нашої цеглинки. Ось так, щоб між ними був простір. Беремо наступну цеглинку і кладемо її широкою стороною на кубики, щільно притискаючи. Ось так. Далі беремо кубики і так само кладемо їх на обидва кінці цеглинки і гарненько притискаємо. Ставимо ще одну цеглинку зверху, також широкою стороною. А зверху на нашу цеглинку ми з вами ставимо кришу, тобто нашу трикутну призму. Це буде дах нашого будиночку. Молодці, малята! Діти, погляньте, який гарний будиночок ми з вами побудували. Песик та цуценятко дуже дякують вам за допомогу. Молодці! А мені вже наразі час. Тож, до побачення та до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!